Ми з командою «Культура на часі» завітали на цьогорічний BookForum, який відбувається з четвертого по восьме жовтня у Львові. І традиційно для BookForum щорічно на ньому відбуваються панельні дискусії. Ми завітаємо на декілька з них, поспілкуємося зі спікерами та розкажемо, які ж питання намагалися розкрити під час цьогорічного книжкового фестивалю.
Я чи мої побратими не доживемо до відбудови.
Я нічого не буду зараз казати в цій аудиторії про примирення, тому що це абсолютно є не на часі в нашому суспільстві.
Чи потрібні ще герої у двадцять першому столітті?
Час називати речі своїми іменами, тому що тут немає Давіда і Голіафа, немає ахейців і троянців, немає Ахіла, Гектора і так далі. Тут є послідовний геноцид українського народу Росією.
Перша дискусія, в якій я брала участь як учасник, вона стосувалася плану Маршалла для України. І, звичайно, здається, що нібито така економічна тема, але насправді не зовсім так, тому що вона, перш за все, про цінності. Україна, як країна, яка зараз бореться за можливість існувати, за можливість бути, має також відповідати цим цінностям, і план Маршалла повністю залежить від її здатності навіть у тих надскладних умовах виживання проводити реформи і закінчувати свою демократичну трансформацію. Друга дискусія, вона стосувалася колоніалізму та деколонізації. Це тема, яка є дуже актуальною після початку повномасштабної війни. І тут ми говорили про різні дискурси. Перш за все, дискурс всередині країни. Чи розуміють українці деколонізацію, як вони її розуміють, як розуміють українську деколонізацію у світі. Але дуже багато чого залежить від перебігу війни і від її закінчення, і від те, що буде уявляти собою перемогу України та поразка Росії. І мені здається, що якраз таки чим далі триває ця війна, тим приходить розуміння, що там якогось проміжного рішення не має бути і не може бути.
Спілкуючись з колегами, друзями з видав... різних видавництв, можу стверджувати, що цьогорічний форум нарешті повернувся до, до життя. Всі свідчать про величезний попит на книжки, надзвичайно велика кількість людей, переповнені зали на дискусіях і на презентаціях, тому надзвичайно приємно, що після такого більш камерного торішнього формату форум нарешті повертається до свого колишнього масштабу. Завітав на дискусії. Сьогодні зранку була дискусія Катерини Калитко, за участі Катерини Калитко та Андрія Портникова. І, і, власне, зараз іду на, після обіду на дискусію за участі Оксани Забужко про деколонізацію в контексті російської літератури. Буде дуже цікаво, я думаю.
Насправді, мені здається, що парадокс в тому, що ця війна, з одного боку, задокументована так, як, можливо, ніяка інша, навіть якщо говорити, наприклад, про візуальні якісь речі, вона знята з усіх можливих ракурсів, але водночас це не дає відчуття тієї правди, яку ми можемо показати світові, тому що світ все одно продовжує сумніватися. І ми живемо в таку добу постправди. Ті автори, ті е, митці в широкому сенсі цього слова, які виживуть, як би це не звучало, тому що мої колеги гинуть, і їх уже багато, це десятки, це сотні. Я розумію, що ми мусимо і свідчити, і осмислювати, і заповнювати якісь оці білі плями, лакуни тими чи іншими розповідями, рефлексіями. Ми маємо цей привілей обирати, говорити нам чи мовчати. І я думаю, що мовчати зараз не варіант. Хоча я думаю, що є теми, з якими треба бути дуже обережними. І мене, правда, лякають спроби вже зараз пекти, як гарячі пиріжки, фільми на дуже-дуже болісні теми, такі як, наприклад, трагедії в Бучі, Маріуполь. Ну, це занадто тонкий лід. І мені тільки хочеться побажати моїм колегам, які за це беруться, щоб вони не схибили.
Вважаю, що під час війни щасливим бути не можна. Ну, я не можу бути щасливим в повному сенсі цього слова, розуміючи, що кожного дня гинуть е, мої співгромадяни і руйнуються міста. А з іншого боку, відкладати життя на після війни – це також хибна стратегія, бо я боюся, що цього після може і не настати в тому сенсі, як ми очікуємо, що це дуже тривалий процес, і наше життя тепер триватиме от в, в такому модусі. Ukraine will be winning. Україна перемагатиме. Тобто в мене нема сумніву, що ми маємо перемогти, бо якщо програємо ми, програємо людство.
Вона стоїть перед дзеркалом. Сукня в крапочку, обручка проста, тонкий ланцюжок, в улоговині поміж груди фігурка хреста. Слабкі руки, короткі нігті, рожева смужка старого рубця. Вона стоїть, думає, дивно, але на мені немає лиця.